Я зібрала свої речі і поїхала додому, а син уже зараз сказав, що на Великдень вони до мене не приїдуть, щоб я їх навіть не чекала. Нехай Світлана приїжджає і сидить з тобою, сказав мені син. Я посперечалася з невісткою, і син став на її сторону. Уявляєте, як мені, як мамі, прикро. Мало того, що він став на сторону своєї дружини, та ще й зробив мене у всьому винною. Такого від рідної дитини я аж ніяк не сподівалася. Світлана – це моя донька, яка зараз живе в Польщі. Виїхали вони з чоловіком і дітьми за кордон ще п'ять років тому. Їм там дуже важко. Робота то є, то нема, житла у них теж свого немає. От я їй продала город, а всі гроші віддала доньці. Невістка про це випадково дізналася. Вона завжди до городу була байдужою, а в цьому році їй захотілося попрацювати трохи. Вирішила вона зеленим господарством зайнятися. Останній рік я у невістки з сином у квартирі жила. Вони самі мене до себе покликали, бо невістка вирішила з декрету виходити на роботу, а внучку нема з ким залишити. Я не дуже хотіла до них їхати, бо лишати свою хату, де ти господиня, і йти жити в квартиру до невістки, з якою у мене з першого дня стосунки не склалися, мені щось не дуже хотілося. Але син дуже просив, казав, що на няню у них грошей немає, а хто краще пригляне за дитиною, як не рідна бабуся. Не буду приховувати, Настю, свою невістку, я відразу не злюбила. Не сподобалась вона мені, бо була занадто примхлива. Відчувала я, що щось не так, але заважати не стала, адже не мені з нею жити. Нехай син сам думає, він бігав навколо неї, не знав, як їй вгодити з самого початку. Невістка дуже пишалася тим, що її мама заробітчанка купила їм трикімнатну квартиру. Якби не моя мама, довелося б вашому сину про житло думати, а так прийшов на все готове, любить цим вколоти мене невістка. А син мовчить. Я б на його місці образилась, а він боїться і слово дружині сказати. Так, я вдячна Свасі за те, що вона важко працює в Іспанії і купила дітям квартиру. Але я її про це не просила, вона сама так вирішила, та й квартиру вона записала на доньку, як дошлюбне майно, так що в разі чого моєму сину і так нічого не дістанеться. Приїхала я до них рівно рік тому. Невістка мені найменшу кімнату виділила, не кімната, а комірчина, де у неї склад усього. Диван там навіть не поміщається, то я, старша людина, мала весь цей час на розкладачці спати. Та я мовчала, не вступала з нею в суперечку, навіть коли вона мене картала, що я не так дитину на прогулянку одягнула, чи не так вечерю приготувала. Було і таке. Одним словом, не солодко мені було у невістки, та я хотіла допомогти сину, тому й мовчала. А останнім часом невістка заладила, що в цьому році хоче город садити, щоб мати свої продукти. А я той город ще в кінці минулого року продала і гроші доньці віддала. Вона дуже просила.
Їм там в Польщі якесь житло підвернулося, щось вони собі самі склали, щось я їм додала, і таким чином донька квартиру там придбала. Маленьку, але все ж своє. Сину з невісткою я нічого про це не сказала, бо знала, що Настя буде проти і захоче ділитися. Але я й подумати не могла, що вона захоче той город садити. Я була впевнена, що вона про нього і не згадає. Коли я їм зізналася, що я зробила, то таке почалося, що хоч дому втікай. Невістка ніяк не могла заспокоїтися, як це я всі гроші доньці віддала, а сина обділила. То ви в моїй хаті живете, а гроші доньці, картає мене невістка. У мене своя хата, кажу. Тут вже я не витримала. Ви самі мене до себе покликали. Я працюю зранку до ночі і навіть жодного разу дякую від вас не почула. Посперечалися ми тоді з невісткою дуже серйозно. Син мовчав, поки вона його не накрутила, а тоді він став на її сторону, сказав, що я не права і повинна була гроші між обома дітьми поділити. А мені так прикро, що словами не передати. У мене ще й хата є. Я думала, що вже будинок якось чесно поділю. Зібралася я додому і поїхала. А син з невісткою нехай тепер самі справляються. Я вважаю, що нічого поганого я не зробила. А яка ваша думка?